Продовжуємо говорити про ситуацію на полі бою. Окупанти запекло б'ються за Бахмут, аби Кремль показав хоч якісь здобутки росіянам. Це в інтерв'ю ер бе ка «Україна» розповів очільник української розвідки Кирило Буданов. На його думку, впливає на ситуацію і становище очільника пе ве ка «Вагнер», який став заручником власних обіцянок.
Це єдине, скажімо так, місце, де величезними втратами вони мають певний тактичний успіх. І на фоні відсутності успіхів будь-де в іншому місці вони стоять перед проблемою, що навіть своєму оболваненому суспільству треба щось показати, якусь перемогу. Це єдине місце, де в них хоч щось вдається. Крім того, туди додається те, що свого часу Пригожин заявив, що він Бахмут візьме. Він би вже й радий спетляти з того, але не може. Тобто тут просто все зійшлося. Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, вітаємо вас у нашому ефірі.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Отже, Бахмут – це єдине місце, де ворог з величезними втратами має хоч якийсь тактичний успіх. На вашу думку, чому саме зараз усі зусилля зосереджені саме на цьому напрямку?
Тут все дуже просто, і якраз оця обрана стратегія гарматного м'яса, тих всіх м'ясних валів, вона і обумовлює успішність російської, російських наступальних дій конкретно на цьому напрямку. Окрім того, давайте згадаємо іще і зиму минулого року, коли якраз на Бахмутському напрямку була сконцентрована вся найкраща артилерія. І от фактично завдяки оцій тотальній перевазі в боєприпасах, в кількості артилерійських стволів і досягається вогнева перевага. Ну а те, що Пригожин вже там ну, фактично поклав тисячі і тисячі життів тих таки росіян, яких витягали і з тюрем, і не лише з тюрем, і з різних там і бандитських угрупувань, і строковики, і десантники. Тобто дійсно Бахмут став просто кладовищем для російської армії. Тобто бачимо тут дуже чітку тенденцію: кількість особового складу, кількість людей, кількість набоїв і кількість безпосередньо стволів, тобто кількість безпосередньо зброї. От і весь секрет просування, власне кажучи, росіян на цьому напрямку. Тому так, справді, ситуація там складна, вона є дійсно, дійсно складна. І те, що сьогодні роблять наші сили оборони конкретно на цьому напрямку, це є, ну, це просто подив, гідне подиву, і причому не лише для нас, а й для західних експертів, які ще, я пригадаю, я пригадаю наші ж ефіри, та ще два-три місяці тому, які казали, що більш доцільно залишити Бахмут, тому що згідно їхніх же математичних розрахунків, ну, вони не розуміли, як можна було втримувати це місто проти такої концентрації сил засобів противника. Натомість якраз сили оборони продемонстрували високий клас, що не лише втримали Бахмут як рубіж оборони, але, окрім того, завдали непоправних втрат ворогові.
Пане Сергію, а як ви вважаєте, чому відсутність навіть хоч якийсь, хоч якихось перемог все одно жодним чином не впливає на будь-які там рішення у Російській Федерації по зміні керівництва чи рокіровкам? Бо декілька місяців тому вони там чи не щотижня там Герасимова то туди, то сюди ставили, Суровікіна то туди, то сюди. А зараз якось жодних змін у керівництві військовому в Росії немає. Пригожина не зливають. Ну, хоча він, знову ж таки, ну, мабуть, що в явному конфлікті з Міноборони Російської Федерації, бо їхні державні П В К він ставить під сумнів, критика Шойгу не припиняється, але все одно стоїть на своєму місці, очільник теророрганізації.
Ну, немає куди діватись. Розумієте, якщо прибрати сьогодні Пригожина, то з ним підуть, піде ціла мережа тих, хто його в Кремлі, власне кажучи, покриває із спецслужб, з армійського керівництва. Тобто він же не просто так з'явився. Це є друг Путіна, близький друг Путіна, так би мовити, в кримінальних колах. І якщо, умовно кажучи, Шойгу можна віднести до таких типових армійських бюрократів, там із, ну, він спадковий, до речі, бюрократ, то якраз Пригожин – це є уособлення саме криміналітету. Тому так просто Путін не може викидати ключових осіб із цієї розстановки. Ну, тобто він не може просто так взяти і викинути, приміром, Кадирова, якому відданий весь Кавказ. Він не може викинути Пригожина, якому відданий фактично вся оця тіньова Росія, бандитська Росія плюс Санкт-Петербург. Він не може так само і Шойгу позбавитися, тому що оця армійська бюрократія, вона повинна, ну, виконуватись, повинна працювати руками своїх же таки людей. Ну, а те, що наразі сам Герасимов відповідає за цю військову операцію і, до речі, успішно іде знищення якраз саме підрозділів Пригожина, про що, власне, сам власник П В К «Вагнер», він і заявляв в своїй статті, що давайте, мовляв, швидше перейдемо до оборони. Ну, я не думаю, що він аж такий патріот Росії і так вболіває. Просто він бачить, до чого це йде. Під Бахмутом наші сили оборони просто множать на нуль його безпосередньо підрозділів, і він би на це ще погодився, коли б це були одні зеки. Але наразі ми знищуємо також його професійний отой кістяк, який вже мають багаторічний досвід в різних куточках світу. І от з цим, звичайно ж, Пригожин миритися не хоче, не може, і тому, бачите, виступає з ініціативами різноманітних мирних планів.
Угу.
Пане Сергію, а чому досі в Росії от працює ця стратегія гарматного м'яса?
А тут ми, ми маємо справу з державою рабів, і нам потрібно до цього звикнутись і зрозуміти, що ми не можемо застосовувати ті самі критерії, які ми, які ми застосовуватимемо до країн європейських, навіть до тієї ж таки до Білорусі, тобто до їхнього суспільства. От до російського суспільства, ну, на жаль, чи на щастя, ну, це об'єктивна дійсність, ми не можемо застосовувати ті самі гуманістичні критерії, гуманістичні або демократичні критерії, коли відбувається якась ротація влади, ротація еліт і вплив народу, народу на прийняття ось, власне, рішень на найвищому рівні. Тому тут ми розуміємо, що з жовтня минулого року півтора мільйони най, най, такого найактивнішого середнього прошарку Росії просто-напросто залишили цю державу, тобто вони більше себе не асоціюють з цією державою, тому там, власне, немає ким на сьогодні здійснювати ну, ту революційні зміни в класичному, в нашому розумінні. Там можливий тільки те, що зветься їхній дворцовий переворот, Але, звичайно, що вони всі вже на сьогодні замазані війною в Україні, і тому тут потрібно, щоб, щоб протиріччя між ними загострилися. А от загострення протиріч, воно буде, воно буде обов'язково, але воно завжди обумовлене поразками на фронті. Тому чим швидше і чим болючішими будуть поразки на фронті, тим швидшими відбудуться трансформації в самій Росії.
Пане Сергію, ну і я думаю, ви погодитесь, що для того, щоб у ворога поразок на фронті було більше, нам в тому числі потрібно більше і номенклатури по техніці озброєнню, і по кількості. А якщо ми зараз от просто змоделюємо, добре, поки не зосереджуємось на еф шістнадцять, поки не зосереджуємось на літаках, на чому тоді зосереджуватись в першу чергу, окрім кількості боєприпасів? Чому ми перестали говорити про далекобійні, далекобійні боєприпаси, от ракети «Атакамс»? Чому вони зникли з публічної площини? Можливо, залишаються не в публічній площині? От на чому нам, окрім літаків, сьогодні в першу чергу треба зосередитись?
Ви абсолютно праві. І, знаєте, ми дійшли вже до того рівня, коли ми отримуємо всі види наземного, назем, наземного озброєння, і фактично нам що потрібно? Тільки збільшення кількості, але для цього нам потрібно збільшення і снарядів. Тобто ми не можемо отримувати більшу кількість тієї чи іншої, чи того чи іншого виду зброї, не маючи при цьому достатньої кількості набоїв до нього. Тоді це просто-напросто стане мертва зброя, вона буде неефективна. Ось, власне кажучи, тому зараз ведуться аж такі жорсткі перемовини про збільшення виробництва снарядів, снарядів, причому усіх типів, усіх калібрів, тобто як і радянського, так і натівського В, в країнах Європи. Тобто ми говоримо про той один мільйон снарядів на рік. І от коли виробництво збільшиться, от тоді вже можна буде говорити, що так, ми можемо, що нам треба більше, більше техніки, більше озброєнь. Але ви праві, що е, в плані ракетного озброєння ми не отримаємо, звичайно ж, того, що нам потрібно. Тобто ми навіть не досягли навіть і близько паритету е, з тим, що мають росіяни. Ми виснажили їхні, звичайно ж, запаси. Тобто сьогодні вони відчайдушно намагаються поповнити свої е, ракетні запаси. Ну, але і нам потрібна більш далекобійна ракета, причому для нашого, для будь-якого наступу вона, звичайно ж, потрібна. Звичайно ж, мова йде і про літаки. І я хочу сказати, що і питання літаків, і далекобійної зброї, воно не знято з порядку денного, і позиція нашого міністерства, і особисто міністра оборони під час усіх засідань Рамштайн, починаючи з восьмого засідання, тобто фактично протягом цілого року позиція України незмінна. Нам все одно потрібні літаки, нам потрібна далекобійна зброя, і на цьому Україна стоятиме твердо.
Пане Сергію, Бен Ходжес, це колишній командувач армією США в Європі, він сказав, що навіть якщо Сполучені Штати Америки, наприклад, не дадуть атакамси, то сподіваюся, що союзники знайдуть рішення, як збільшити спроможності України. От якщо не еф шістнадцять і атакамси, і, до речі, є експерти, які стверджують, що нам їх не дають тільки тому, що насправді їх дуже мало, то за рахунок чого наші спроможності бити на більш далеку а, територію можуть зрости?
Ну так, звичайно ж, є у нас і наші деякі розробки вітчизняні, є також і, і інші системи, тобто використання якраз і обвісів, тобто і пристосування вже безпосередньо самих снарядів для того, щоб обстрілювати. Ну, але про кількість, саме про кількість і про номенклатуру, давайте ми ці питання вже будемо обговорювати після того, як вони будуть озвучені військовими, тому що, очевидно, якщо з цього приводу дотримується інформаційна тиша, так само, як і, до речі, щодо інших видів озброєння, то і ми також будемо в цьому плані підтримувати наших військових. Головне, що у нас є чим діставати, тобто це не значить, що ми маємо атакамси, але ми дійсно маємо є зброю, яка може діставати, бачимо, і по Севастополю, і по іншим об'єктам, і півдня України, і, власне кажучи, і те, що в Росії і в самій Москві навіть щось прилітає та і щось регулярно вибухає, ну це нічим іншим не називається, як розвідка бою. боєм. Тобто ми тестуємо оборонні спроможності росіян для того, щоб потім у вирішальний момент, звичайно, щоб завдати потужнішого удару.
Дякуємо, пан Сергію, вам за ваші відповіді. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був на прямому відеозв'язку.